Привіт! Мене звуть Олена і я обожнюю планування. У цьому відео розкажу про ось цей свій жовтий блокнот. Це мій новий блокнот, який я зараз починаю вести. Розкажу про те, як я планую свій місяць, тиждень. Частково це за системою Bullet Journal і частково за вже моїми перевіреними роками, якимись схемами і табличками. Бо, на мою думку, найголовніше – це будь-яка система планування має бути в першу чергу зручною і зрозумілою для мене. Тож, мій новий жовтий блокнот. Дуже подобається мені, що на ньому є ось такий тримач, тому можна не боятися, що він десь там в сумці якось розгорнеться. Є також тримач для ручки. Я, до речі, цього разу вперше купила і вирішила спробувати замість ручки користуватися ось таким чорним лайнером. Він у блакитному корпусі, але пише чорним кольором, дуже мені подобається. І загалом цей блокнот у крапочку. Теж цікаво, що не клітинка, не лінія, хоча я користувалася і блокнотами в лінійку, і блокнотами в клітинку, перепробувала все, і взагалі не лінованими аркушиками, і, як на мене, в крапочку найзручніший варіант. Позаду тут є також ось така от зручна кишенька, теж мені подобається, бо можна в неї складати якісь додаткові папірці, нотатки. В мене тут зараз лежать ось такі наліпки. Це таке пір'ячко, яке в мене вже так частково наклеєне всередині блокноту. І ось такі наліпки за мотивами серіалу «Друзі». Поки що лежать і чекають свого часу. Тож, мій блокнот. Ще його не підписала, зазвичай тут радять писати своє ім'я, прізвище, якусь контактну інформацію на випадок того, якщо блокнот раптом загубиться, хтось його знайде і зможе повернути власнику або власниці. Першу сторінку я зазвичай лишаю вільною, бо вона зазвичай тут дуже приклеєна, якось незручно, і я лишаю її ось так от навіть не сильно притискаючи. Далі за методикою Bullet Journal йдуть так звані ключі, тобто пояснення тих позначок, які будуть використовуватися під час планування, щоб уніфікувати ті позначки, які будуть в блокноті. Я, власне, це і назвала не ключами, а позначками. Тут у мене ось саме пір'ячко вже літає, і загалом розписала ті крапочки, рисочки, які буду використовувати і які вже, в принципі, мені звично використовувати під час планування, під час запису своїх дій, своїх справ. Цю сторінку поки що лишила чистою, але тут планую записати кілька моїх улюблених цитат, які мене надихають, мотивують і загалом допомагають підтримувати бадьорий настрій. Перегортаємо на наступний розворот, і тут у мене те, що називають зазвичай трекером звичок, але я назвала його ось таким словом звичкомір. Оцінивши свої можливості, я взяла для себе небагато рядочків. Тут, власне, в першій колоночці буду записувати ту звичку, ту справу, яку мені важливо систематично повторювати. І тут у кліточках буду позначати, буду так замальовувати ті дні, коли я дійсно це робила. І мета, звісно, щоб воно було безперервною лінією, все заповнено. Але якщо раптом так не буде, ну що ж, таке життя, так також буває. Також на цій сторінці ось такий варіант для відслідковування певних справ, певних звичок. Я накреслила тут календар на листопад і визначила кольори, якими буду позначати ті дні, коли, наприклад, займалася спортом або ж щось інше робила. Власне, тут біля кольорів позначу, що я буду відслідковувати, що буду позначати у такому маленькому календарику. Така система корисна і більш зручна, якщо не потрібно відслідковувати якусь справу, яка має безперервно щодня повторюватися, а коли важливо просто щось робити періодично, і таким чином можна бачити, коли періоди активності і таке інше. Спробую і таку, і таку систему, думаю, має вийти. Далі на наступній сторінці мав би бути вже розворот із календарем на цілий місяць, але оскільки ще не закінчився жовтень, а я вже хочу почати писати у цьому блокноті, то я тут зробила окремо розворот на останній тиждень жовтня. Тут у мене теж пір'ячко трохи літає, але загалом має бути тут календар на місяць. Ось така форма календаря на місяць для мене, напевно, найзручніша. Років, напевно, 8, а то може і більше, може навіть так близько 10 років я вже користуюся ось саме такою системою планування. Мені дуже зручно, коли я так начебто можу зверху побачити увесь місяць. І дуже зручно мені саме в горизонтальному напрямку розташовувати дні тижня і, відповідно, Раніше в своїх попередніх блокнотах я часто користувалася лише цією табличкою, а на всіх інших сторінках вже в такому хаотичному порядку вела якісь щоденні нотатки, щоденні плани занотовувала і зазвичай в цій табличці фіксувала все, і якісь дедлайни, і поїздки, і якісь навіть намагалася втулити дрібніші справи. Часом у мене список не вміщався в один квадратик, і мені доводилося тоді якось виходити з цієї ситуації і дописувати десь тут на вільному місці або ж на інших сторінках. Тепер же я вирішила на ось такому розвороті фіксувати ті справи, які мені важливо в контексті цілого місяця тримати в голові, наприклад, де якась поїздка або де дедлайн здачі якогось матеріалу і так далі. А більш дрібні щоденні справи тут не фіксувати, а фіксувати їх, власне, на тих розворотах, які вже детально будуть присвячені кожному тижню. Для себе я вибрала ось такий варіант планування на тиждень. Також горизонтальна система, тобто в мене йде понеділок, вівторок, середа, четвер на одній сторінці і на другій сторінці п'ятниця, субота, неділя, і є ще окремо колонка для якихось нотаток, щось, що треба запам'ятати, треба там взяти до уваги на наступні тижні, або ж щось, що треба зробити протягом цього тижня, але не має чіткої прив'язки до конкретного дня, до конкретної дати. Є ще інший варіант планування тижня. Я зробила для себе макет, але вирішила все-таки відмовитися від цієї системи. Система ось така. От якщо уявити, що це розворот, то на одній сторінці ось так понеділок, вівторок, середа, четвер, на другій п'ятниця, субота, неділя і вільний квадратик, вільний прямокутничок для різних додаткових нотаток. Мені так просто незвично. Мені зручніше, коли у мене весь тиждень іде в рядок. Тому я вибрала для себе саме ось таку форму з високими і вузькими колонками. І, власне, як мій тиждень жовтня, який ось зараз триває, ось у такій формі приблизно я заповнюю. Тут далеко ще не всі справи, які в мене будуть на цьому тижні, але поступово воно буде наповнюватися. Окремо я провела ось таку лінію і також в процесі планування кожного тижня листопада також буду, скоріш за все, проводити також лінію. Це я роблю для того, щоб в нижній частині цих колоночок записувати ті справи, які я також зробила, протягом певного дня, але яких не було в моєму першопочатковому плані. Бо так буває, що із запланованих 5 справ на день ввечері стає зрозуміло, що за день зробила, приміром, там 7 справ, але жодну із тих 5, що були заплановані. Ну, всяке буває, часом життя підкидає нам якісь сюрпризи і доводиться реагувати, і насправді гнучкість надзвичайно важлива, і гнучкість важливіша за планування, тому коли доводиться часом від своїх планів відійти, це також нормально. І для себе я визначила ось такий компромісний варіант, щоб не гризло сумління, щоб не сварити себе за те, що я не зробила тих планів, які у мене записані в колонці на цей день, я фокусуюсь на тому, що ось у мене є ще додаткове місце, яке я можу використати для того, щоб занотувати, а які я справи зробила натомість, як я зреагувала на ці виклики, які постали переді мною одного дня. І це допомагає концентруватися на своїй спроможності, а не на тому, що, о боже мій, я не змогла виконати свої плани, нащо тоді їх взагалі будувати. Це все не про те. Планування – це не про те, як себе насварити за те, що я непродуктивна. Планування – це для того, щоб розвантажити свою голову від зайвих думок, від зайвих якихось справ, завдань, які, записавши, ти знаєш точно, що ти їх не забудеш. І, відповідно, далі присвячуєш свій час думкам про щось інше, щось приємне, щось творче, знаючи, що не треба тримати в голові, приміром, список справ або ж там список покупок і так далі. І, власне, ось таким чином в мене вже розкреслені всі тижні листопада. От, власне, з 31 жовтня, вівторок, 1 листопада, і кожен тиждень листопада у мене розміщено на окремому розвороті. І навіть трошки переходжу вже на грудень, теж цей тиждень ось так от розмістила. Далі на наступній сторінці в мене вже буде накреслено окремо календар на грудень, де також будуть зафіксовані певні ключові дати, ключові події, дедлайни, щось, що треба от пам'ятати в такій більш віддаленій перспективі. І для того, щоб мені було зручніше орієнтуватися загалом от в масиві цього блокнота. Загалом блокнот відносно тоненький, мені його на рік не вистачить. Дуже часто в системі планування Bullet Journal заводять блокноти на рік. Там на перших сторінках починається планування Там розписуються дні народження на рік, цілі на рік і так далі. Мені такий блокнот явно на рік буде замалим. І часто ще в Bullet Journal нумерують сторінки, і ось тут на початку, де фіксуються ключі, тобто ось ці от позначки, які використовують під час планування, також записують, умовно кажучи, зміст, де фіксується, на яких сторінках які таблички розміщені. Я так не роблю, я роблю ось такими кольоровими стікерами, я позначаю, де от, власне, в мене починається місяць. Тут у мене починається листопад, ось тут у мене має початися грудень. Але якщо я протягом листопада, записуючи свої справи в оцих табличках, зрозумію, що мені знову тут замало місця, що також цілком нормально, і така ситуація може бути, я ось тут, де мав би бути вже грудень, тут займу ці сторінки тими нотатками, які будуть мені на часі. І, відповідно, просто перенесу цей стікер і наприкінці листопада накреслю табличку на грудень на тій сторінці, на тому розвороті, яка наприкінці листопада, на момент планування, буде вільною. Мені дуже подобається креслити таблички на кожен місяць або максимум там на 2 місяці, тому що так я ось так от близько, близько від розписаного, розкресленого всього місяця, близько завжди перебуваю в своїх нотатках. Тобто ось пішли тижні, якщо тут будуть якісь ще додаткові нотатки, вони будуть, а далі піде собі грудень, січень, і подивимося, наскільки вистачить місця у цьому блокноті. Крім цього, в мене є тут ще окремо, я виділила ближче до кінця цього блокноту окремо розділ, який назвала так образно «Ідеї, мрії, думки». Власне, тут замість слова «думки», можливо, доречніше було би слово «рефлексії» зазначити, але вже хай буде «думки», можливо, в наступному блокноті переназву цей розділ. І, власне, якщо тут у мене в першій половині все про роботу, про планування робочого часу, про справи щоденні, справи нагальні. Мені дуже подобається, коли в мене насичене життя, коли в мене протягом дня йде кілька справ, і я так маневрую між ними, вираховую, коли і що мені краще зробити. Це дуже цікаво, мене це так тримає завжди в тонусі. Я люблю, коли насичене життя і насичене подіями, різними заходами. А ось тут, в цій частині, в мене таке своєрідне місце для рефлексії, для аналізу, для самоаналізу. Тут, до речі, використала ось такий от декоративний скотч. Це також нова для мене річ, дуже така цікава кольорова смужка, яку можна приклеїти, і якщо раптом не там, то вона легко відклеюється і приклеюється на нове місце. Дуже теж зручна штука. І одразу так стає якось так красиво. Я загалом в цьому блокноті вперше користуюся і наліпками, і ось цим от скотчем декоративним. Не дуже люблю приділяти час довгому якомусь так детальному оформленню, малюванню і так далі. Мені все-таки більш важливий функціонал мого блокнота, і тому зазвичай це такий мінімалістичний стиль, але от зараз захотілося чогось такого яскравого. До речі, от якщо мій тиждень жовтня подивитися, то я часто хіба що от можу текстовиділителем, якимись маркерами позначити щось, але загалом... І ще, до речі, ці справи, які я фіксую і які я виконала поза своїм основним планом, я їх можу записувати ручкою іншого кольору. Приміром, якщо в мене все записано чорним, то тут може бути синій або зелений, або якийсь інший колір. Це також допомагає акцентувати увагу на тому, що це інші справи, але вони також були. І я також молодець, що їх зробила. Так от, що стосується цього творчого, такого натхненного блоку, то тут у мене теж є кілька списків. Власне, тут більше йдуть саме списки, а не таблички. І перший я назвала так «Мої приємності». Це список того, що мене зараз підтримує, що робить мене щасливою, те, від чого я кайфую, те, що мене радує. І сюди я занотовую якісь приємні для мене речі, вчинки, для того, щоб коли в мене раптом буде поганий настрій, коли мені буде здаватися, що сьогодні дуже поганий і невдалий день, то я розгорну цей список і згадаю, що я можу зробити для себе, для того, щоб відчути себе кращою. Далі на наступному розвороті в мене буде список, присвячений книжкам. І я вже тут почала занотовувати, що хочу перечитати Багряного, Тигролови і Сад Гетсиманський. І, власне, цей список так більше для того, щоб занотувати, що я хотіла би прочитати. Тут навіть не про покупки, а більше от саме про плани книжкові, тому що список книжкових покупок у мене є окремо на Google диску. У мене взагалі, я належу до тих людей, які планують усюди. В мене є блокнот, в мене є Google календар, в мене нотатки в телефоні, нотатки на комп'ютері, календар на телефоні і комп'ютері синхронізовані, і тому я планую усюди, фіксую свої справи усюди. І тому зібрала от в цьому блокноті докупи все, що в мене, в принципі, рукописне, і все-таки блокнот буде на першому місці. А далі навздогін на допомогу блокнотові вже будуть нотатки в телефоні, Google календар і таке інше. На наступному розвороті в мене ідеї для відео, які я вирішила записувати ось на таких прямокутничках, так начебто на стікерах. Далі йдуть у мене, мають точніше бути на цьому розвороті також ідеї для дому, для затишку, для облаштування оселі, те, чому я часто приділяю увагу, про що часто думаю. Далі наступний розворот поки що ще вільний, але я тут планую одне з двох розмістити. Або тут буде такий собі вільний простір для всіляких моїх ідей, бажанок, якихось планів, що мені хочеться зробити, купити, щось там відчути, якийсь досвід прожити, але це не належить до якоїсь окремої теми, яка на попередніх сторінках була зазначена. І я ще думаю про те, в якій формі це може бути. Можливо, це просто буде щось таке от хаотичне, на якихось геометричних формах записане. Або на цьому розвороті я розміщу перелік того, чим я пишаюся, тобто мої якісь досягнення, які я буду помічати в собі, в своїй роботі протягом цього часу, тому що дуже важливо фокусуватися на своїх здобутках, на своїх маленьких перемогах, і дуже важливо себе схвалювати і хвалити навіть за найменші, на перший погляд, позитивні зрушення, навіть за найменші досягнення. І, власне, далі у мене буде дуже важлива частина блокноту, важлива частина моїх нотаток. Це буде сторінки для списку моїх подяк, для списку моїх вдячностей. Загалом для щоденника вдячності в мене є окремий блокнот, але в цьому блокноті я також писатиму про те, за що я вдячна, тому що цей блокнот зі мною завжди, усюди. І Дуже важливо також, якщо ви теж пишете щоденник вдячності, то висловлювати свою вдячність не лише зовнішньому світу за все те, що відбувається, або ж за певних людей, за певні події. Дуже важливо ще дякувати за те, що ми самі робимо, за те, ким ми є, за те, чого ми досягаємо, за те, як ми долаємо свої страхи, за те, як ми даємо раду певним ситуаціям, бо відчуття вдячності треба скеровувати і на себе також. І тому один із варіантів ведення списків подяк, цих списків вдячності, це такий більш спрямований на самоаналіз, це список подяк самій собі. Я, до речі, вперше на приклад такої практики натрапила серед рекомендацій того, що треба зробити наприкінці року, тобто аналізуючи, згадуючи свій рік, подумайте, напишіть, за що ви вдячні собі цього року. Але я думаю, що можна не відкладати це до кінця календарного року, а можна робити це щодня або хоча б щотижня, або щомісяця. Тому що так ми так само фокусуємося на своїх позитивних рисах, на своїх гарних якостях і таким чином стаємо трохи кращими і щасливішими. Закладинка, яка є в цьому блокноті, вона переважно буде в мене жити на тій сторінці, на тому розвороті, де буде накреслений поточний тиждень із моїми поточними справами. Ну, а загалом ось такий от невеликий блокнот у мене вийшов. Дякую, що подивилися це відео. Долучайтеся до обговорення у коментарях і напишіть, чи користуєтеся ви якоюсь системою планування.